Доброго благословенного дня святе письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 14 глава, 16 по 24 вірш, сказав Господь таку притчу: Один чоловік справив велику вечерю, покликав багатьох і послав раба свого, коли настав час вечері сказати запрошеним. Прийдіть, бо вже готове все. І почали вони всі разом вибачатися. Перший сказав йому: Поле купив я і маю потребу піти і оглянути його, прошу тебе, вибач мене. І другий сказав: П'ять пар волів купив я, і йду випробувати їх. Прошу тебе, вибач мене. Інший сказав: Я оженився і через те не можу прийти. І, повернувшись, Раб твой сповістив про це господареві своєму. Тоді, розгнівавшись господар дому, сказав рабу своєму: Вийди швидше на вулиці та провулки міста, й убогих, каліх, сліпих і кривих, приведи сюди. І сказав раб господарю: Зроблено, як ти звелів, ще є місце. І сказав господар рабу. Піди на дороги, загороди та змусь прийти, щоб наповнився дім мій. Бо кажу вам, що ніхто з тих запрошених не покоштує моєї вечері, бо багато званих та мало обраних. Богу нашому слава завжди нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.